Вітаю вас, любі малята! Цю квітку в народі називають по-різному – жовтяками, оксамитками, оксамитцями, бархатками, бо яскраві суцвіття виграють у промінні сонця всіма відтінками лимонних та золотистих, жовтих, оранжевих, червонясто-коричневих фарб. Впізнали? Це чорнобривці. Батьківщиною рослини вважають Центральну Америку. Одна з легенд говорить про те, що під час втечі Йосипа і Марії в Єгипет за ним погналися злодії, і коли вони їх наздоганяли і відбирали гаманець, то з нього замість монет почали розсипатися квіти чорнобривців. Чорнобривці дуже корисні. В них містяться фітонциди, які допомагають у боротьбі з деякими хворобами рослин. Наприклад, помічено, що троянди в оточенні чорнобривців ростуть здоровішими. Чорнобривці використовують для боротьби з комахами-шкідниками. Їх садять біля кущів смородини, на грядках з морквою та капустою. Комахи летять на запах їстівних рослин, а чорнобривці їх обдурюють. А ось лікарі радять нюхати чорнобривці, щоб зняти стрес. Букетик з цими квітами добре ставити в спальні для покращення сну. Свіже листя та квіти, додані до салату, сприяють поліпшенню зору. Їх корисно вживати тим, хто багато часу проводить за комп'ютером, а також автомобілістам та іншим людям, робота яких пов'язана із напругою зору. Чорнобривці хоч і прибули до нас 400 років тому з далекої Мексики, стали символом нашої рідної землі. Малята, пропоную сьогодні зробити цю квіточку зі шматочків оранжевого та жовтого паперу.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Я й розлуки, та й зустрічі знаю, бачу їх у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.